Доброго дня! Сьогодні трошки розповім про таке явище, як липкість на петунії. До прикладу, взяла ось цю петунію Кончіта Гранде Пінк, Гранде Вайт. Дуже гарна петунія, великої сили росту. Вона нарощує такі пагони, аж ну, такі будуть довгі нарощує пагони. Ну, раджу всім цю петунію, дуже вона мені подобається. Але ось що хочу показати, якщо не знаю, чи камера передасть, якщо придивитися, то видно, що оця липкість на ній, вона навіть якби аж блистить. Якщо взяти, ось я спеціально не обривала, якщо взяти ось, дивіться, воно прилипає отак одне до одного. Не можна навіть отак положили, воно прилипло. І коли ось зриваю я квітоноси, вони, ну, ось до руки прилипають, що їх треба вбирати. Так, що ж з нею таке? З цією конкретно петунією зовсім нічого немає. Вона повністю хороша рослина. Якщо не брати до уваги те, що у нас був град і він побив квітки, ось вони такі. <clears throat> Але вона стояла в другому місці, її не так це торкнулося, як інших квітів. Деякі я пообривала квіточки, пообстригувала, тому що, ну, вони були пошкоджені градом. Мені захотілося, щоб вони були у кращому вигляді, тому обстригла. А ось ця, вона не майже там її трошки зачепило, я пообривала, і так вона стоїть. <clears throat> Тому що до липкості є, як по моєму досвіду, я так знаю три причини липкості петунії. Перша, це ось вона. Це петунія, яка просто сама по собі липка. Тобто вона, ну, має такі в неї заложені такі, як це, показники, чи як, що вона от і в тому році я її вирощую, ем, мабуть, третій рік, і вона теж була така <clears throat> сама. Ось особисто біла, тому що рожева такої самої серії петунії, вона не така липка, а біла ось липне ось так. І це не кожна петунія, якщо взяти, ну ось, до прикладу, візьму, обрізана стоїть у мене пінк, то вона зовсім не липка. Ну, якщо то, може, десь трішечки, отак як торкатися. Є зовсім не липкі петунії, а ця ось липка, тому треба брати до уваги сорт, серію, можливо, вони такі є в них Вади чи не вади, це ну, такі вони самі по собі. Друга причина — це стрес. От також я по своєму досвіду бачу, якщо ось петуния вона пересохла, ми її потім сильно полили, вона виділяє чи вологу, я не знаю, як це правильно можна обґрунтувати, але вона стає липкою також. Чи, можливо, наоборот, вона залита. Ну, такі явища, холод, жара, оці перепади всякої температури різної. Це все впливає, і тому також можливо будь листячко ставати липке, але не настільки, щоб це було, ну, критично, скажімо так. Коли ви дали їй те, що вона захотіла, там полили чи наоборот підсушили, вона стає знову ж таки, приходить до звичайної своєї форми. І третій показник такий — це шкідник. Ну, я так спостерігала по собі, то кліщ. Кліщ ось дає, паутинний кліщ, він дає також липкість листя. Дуже більше, звісно, ми його спостерігаємо на огірках, ось на таких бахчових культурах. Він більше там показує себе. На петунії він рідше буває. Ось. Тому, але також треба, можливо, ще тля, кроме кліща. От треба провіряти її на це все, на шкідника насамперед. От. А ось якщо, якщо взяти ось цю, от, на ній теж видно якісь такі чорненькі цяточки, оце все таке, непонятно що. Ну, це не шкідник, я так розумію. Це ось дійсно така вона сама по собі, і до неї липне все, що хочеш. От летить якась смітинка, вона прилипла і вона вже є на квітки. Тому за це переживати не потрібно. Ось, а спостерігати за остальними своїми квітами потрібно. Потрібно періодично їх оприскувати від шкідника. Це нам полегшить нашу працю і дасть гарніший результат в вирощуванні квітів. Тому дивіться. Ось такі причини, це я знаю. Тому, ну, така моя думка. Можливо, комусь вона буде корисна.